Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми будемо говорити про звук У та позначення його буквою У. Ось дзвіночок продзвонів і за парти всіх привів. Тож тихенько всі сідаймо, у мандрівку вирушаймо. Давай пригадаємо. Що це за буква? Назви її. Буква А. Який звук позначає буква А? Так, звук А. А який це звук? Голосний чи приголосний? Голосний звук. Подивись уважно, яку букву утворили мої олівці? Так, букву А. Утвори таку ж букву зі своїх олівців. Виклади її, будь ласка. Як ти думаєш, ми з тобою виклали велику чи маленьку букву А? Велику, згодна. Відкладай олівці в сторону і спробуй утворити склад. Послухай уважно, які звуки нам потрібні. Р, А. Промов разом. Ра. Л, А. Ла. Н, А. На. П, А. Па. С, А. Са. Ц, А. Ца. А тепер спробуй скласти склади слова. Слухай склади уважно. Во. Да. Давай спробуємо повторити їх швидше. Во. Да. Вода, звичайно. Со. Ва. Сова. Го. Ра. Гора. Ко. За.
Коза. Мавпа. Мавпа. Мавпа, звичайно. І давай ще разочок. Ба-нан. Банан. Молодчинка. Давай пригадаємо. Звук ми можемо почути та промовити, сказати. А букву ми бачимо і пишемо. Уважно промов це слово. Хто це висить на гілці? Удав. А який перший звук в цьому слові? Удав. Звук У, так. А хто ці діти? Як ми називаємо дітей, які вчаться? Учні. Назви перший звук в слові учні. У. Правильно. А хто ж вчить учнів? Учитель. А який перший звук в слові учитель? У. Молодчинка. Удав. Учні. Учитель. Всі ці слова починаються звуком У. Давай трошки повправляємось в вимовлянні звука У. Повтори за мною чистомовку. Уга, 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 уга. Балакучий папуга. Уру, уру, уру. Уру, уру, уру. Велика сумка в кенгуру. Аус, аус, аус. Аус, аус, аус. Швидко біжить страус.
Так швидко біжить, що приніс нам нову букву. Давай послухаємо цей звук спочатку. У. У. Це голосний звук. У ми можемо промовити, протягнути, проспівати. Тож це голосний звук У. А на письмі звук У ми позначимо буквою У. Друкованою буквою У, великою та малою. Та рукописною буквою У, великою та малою. Щоб ближче познайомитись із буквою У, відкриємо наш буквар на сторінці п'ятдесят три. Але спочатку послухай віршик. Жив у Африці удав, мав уранці купу справ. На галузку ухопитись, наче буква У скрутитись. У дуже любить скручуватись, як і удав. А ми придивимося до першого завдання на сторінці п'ятдесят три. Перед нами одяг. Назви ланцюжок звуків в обох словах. Почнемо ми з першого слова. Сукня. Промовимо ланцюжок слів, звуків. С, У, К, Н, А. А тепер промовимо ланцюжок слів в слові туніка. Т, У, Н, І, К, А. Який другий звук ми чули і промовляли в кожному з цих слів? Сукня, туніка. Так, це звук У. Ми вже з'ясували, що звук У голосний чи приголосний? Голосний. Придивись уважно. На письмі буква У позначає голосний звук У. Ось така вона, буква У.
А на що ж схожа буква У? На ріжки, згідна, згодна з тобою. А ще, наче равлик повзе по стеблинці. Або чайник з довгим носиком. Або гілочка на дереві. А ще ми можемо зробити букву У, коли робимо зарядку, потягнувшись спочатку вгору, а потім відставивши ручку. А ще ми можемо скласти букву У з кольорових олівців. Ось так. Спробуй зараз викласти цю букву самостійно. Придивись уважно. Щоб зробити букву У, мені знадобилося три олівця. Адже ніжка букви У вдвічі довша, ніж відставлена ручка. Ось така вона буква У, яка позначає голосний звук У. Ми з тобою знайшли букву У серед одягу. Сукня, туніка. А чи ховається звук У в інших видах одягу? Назви цей вид одягу. Шуба. Так. Куртка, молодчинка. Рукавиці. Фартух. Так, у всіх цих словах теж ховається звук У. А де ж сховався звук У у віршику? Щоб знайти його, нам знадобиться третє завдання на сторінці п'ятдесят три. Якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай вірш самостійно у букварі. Якщо ж поки що не зовсім вмієш читати, сідай зручненько і послухай віршик. Узвар. Я пригадати мушу узимку яблуню і грушу, і ароматів смакоту, і сад у веснянім цвяту. Ось такий чудовий віршик про узвар. Смачний узвар, який нам нагадає і літо, і весну. Але у цьому віршику сховалось дуже багато букв А.
І У нових букв, нової букви. Тож я тебе дуже попрошу знайти букву У в цьому віршику та обвести її прямо в букварі. Тож, хочеш бери до рук олівця. Перша буква У ховається одразу на початку віршику. Обведемо її. А далі, щоб уважно виконати завдання, постав відео на паузу і обведи всі-всі букви У у віршику. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду. Так, я теж обведу всі букви У. А ти перевір, будь ласка, чи не забуду я обвести якусь з букв. Букв У дуже багато в цьому віршику, майже в кожному слові. Придивись уважно, чи не пропустила я раптом хоч якусь букву. Всі У обведені. Тож можемо рухатись далі. А далі ми з тобою будемо читати. Приготуйся. Щоб прочитати, треба знати лише одне єдине правило. Бачиш букву – говори звук. Тож виконаємо це правило. Бачимо і говоримо А, А, А. А тепер проспіваємо всі ці букви, які бачимо, так, щоб наш голосок не стихав ані на секунду. А. З'явились нові букви. Давай прочитаємо їх. Називай ту букву, яку показує вказівничок. У, У, У. У. Зверни увагу, в кінці стоїть знак питання. Тож прочитати нам треба з питальною інтонацією, так? Наче ми з тобою когось запитуємо. Спробуємо ще раз. Приготуйся. У. Спробуй самостійно прочитати ще раз.
Продовжуємо тренуватись. Говоримо те, що бачимо. А, А, У. Повертаємось на початок. І співаємо все, що бачимо. А, У. Придивимось, в кінці стоїть знак оклику. Тож прочитати те, що ми бачимо, треба дуже радісно. Спробуємо ще разочок. Приготуйся. Ау. Спробуй самостійно. І ще разочок читаємо. Бачимо, називаємо. У, У, А. У, А. В кінці стоїть крапочка. Крапочка означає, що ми просто призамовкаємо. Спробуємо прочитати ще разок. Приготуйся. У-а. А тепер самостійно. У тебе непогано виходить. Потренуємо ще трошки. Розпочнемо з цієї букви. Нам треба поєднати дві букви А та У. Щоб правильно їх прочитати, спочатку назвемо букву, яку вказує вказівничок. І поки вказівничок їде до наступної букви, ми все ще промовляємо першу. А, У, А, У. А тепер ще швидше. А, У. Почнемо ще разочок. Першу букву обвів мій кружечок-помічник. Дві однакові букви. Бачимо, говоримо А. Промовляємо, поки їдемо по стрілочці до наступної букви. А. Давай ще разочок. Перша буква. У.
А тепер пришвидшимося. У. І останній разочок. Бачимо У. Поїхали. У-а. У-а. Потренуйся читати, поєднувати букви у склади у своєму букварику після уроку. Домовились? Спробуй кожного разу читати швидше і швидше, їхати по стрілочці швидше і швидше. А ми ще трохи почитаємо. Прочитаємо разом з поїздом. Як гудить потяг? Починаємо від першої букви. Поки не доїдемо до наступної, промовляємо першу букву. У. А тепер трошки швидше приготуйся. У. Самостійно. І ще разочок. Самостійно. У. Молодчинка. Пам'ятаєш, ми з тобою читали без слів. Тож почитаємо ще разочок. Ми вже знаємо цілих дві букви. Бачимо букву, називаємо звук. Бачимо малюнок, називаємо малюнок. Приготувались. У дівчинки кульки. А у хлопчика кубик. Дивись, як добре у нас вийшло прочитати ціле речення. У дівчинки кульки, а у хлопчика кубик. Спробуй прочитати друге речення самостійно. Давай тепер разом. У хлопчика яблуко. А у дівчинки знак питання. Так, коли ми бачимо знак питання, то ми проговорюємо питання. У хлопчика яблуко, а у дівчинки І давай ще разочок самостійно прочитай третє останнє речення без слів. Я теж хочу прочитати. У кошику капуста, гарбуз. Ось так ми з тобою вміємо читати навіть без слів, знаючи всього дві букви. Скажи, будь ласка, який у тебе настрій в кінці уроку? Тобі було цікаво? Чи, можливо, інколи було нецікаво? А можливо, тобі було сумно? Мені було дуже цікаво працювати з тобою сьогодні. Тож я тобі дякую за твою роботу, за твої старання. І прощаюсь до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!